Interactive Brokers заблокував рахунок. Що робити? Останнім часом клієнти iPlan почали отримувати такі собі листи щастя від Interactive Brokers. Це може бути, наприклад, щось таке. За останні 12 місяців ви намагалися зайти з юрисдикції, яка знаходиться під санкціями. Будь ласка, надайте докази, що підтверджують ваше поточне місце знаходження. Цими територіями можуть бути Луганська, Донецька, Кримська області або інші тимчасово окуповані території. Хоча фізично ви можете бути у Львові, в Києві чи будь-завгодно. То чому брокер ідентифікує вас саме на окупованих територіях? Причини можуть бути різні, але найочевидніше в тому, що ваш мобільний оператор визначив неправильну IP-адресу. І що робити, якщо ви отримали таке блокування? По-перше, не панікувати. Ви не одні. По-друге, підготувати документи, які підтверджують ваше перебування на непідсанкційній території. Із наших кейсів брокер приймає такі документи. Це може бути квитанція про сплату комунальних послуг, і на ній має бути ваше прізвище. Також це може бути квитанція про зняття готівки в касі банку, де теж має бути ваше прізвище та адреса відділення. Також підійде чек з магазину, на якому є 4 останні цифри вашої банківської карти. Ну і фото самої банківської карти теж прикріпіть, але для безпеки закрийте перші цифри і термін дії. А от звичайні документи типу фотопаспорта або виписка з монобанку в цьому випадку не підійдуть, тому що їх можна зробити з будь-якої території. Розблокування рахунку зазвичай займає декілька днів. І надалі для уникнення таких ситуацій не заходьте в застосунок Interactive Brokers через мобільний інтернет. І також не використовуйте для цього VPN. Дякую за ваш лайк та підписку на сімейний бюджет. Це допомагає нам знімати більше корисних новин про фінанси та інвестиції. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас теж були такі кейси блокування та як ви з ними боролися.